Вітаю всіх! Ми продовжуємо вивчати M I T App Inventor. Це потужний інструмент, з допомогою якого ви зможете розробляти додатки до свого телефону. І сьогодні у нас п'ятий урок, на якому ми познайомимось з екранами. Справа в тому, що в нашому додатку ми можемо переключатися з одного екрану на інший. На першому можуть бути у нас одні кнопки, на іншому, на другому можуть бути інші кнопки. Отже, в кінці маємо отримати наступне. Додаток, в якому при натисканні на кнопку буде здійснюватися перехід з першого екрану на другий, а на другому екрані є своя кнопка, при натисканні на яку проходить перехід на перший екран. Тобто з першого на другий, з другого на перший. Ну і якийсь отакий додаточок. Створюємо новий проект і давайте подивимось, що в нас вже є, бо ми починали щось творити раніше, не дивлячись, що ми вже маємо. З першого погляду у нас ніби немає нічого на нашому екрані. Але дивіться, тут вже є напис Screen один. І якщо ви повернетесь до своїх попередніх проєктів, то ви побачите, що всі компоненти, які ви з палітри додавали от сюди, вони знаходяться в межах оцього компоненту Screen один. Давайте подивимось, як це виглядає. Візьмемо, наприклад, якусь кнопочку і перетягнемо її сюди на екран телефону. І бачите, напроти Screen один з'явився такий мінус, а кнопка знаходиться ієрархічно нібито всередині цього Screen один, як в папочці. Також давайте подивимось отут, зліва зверху. Бачите, написано Screen один, стрілочка, з допомогою якої щось буде, мабуть, відкриватися, та кнопочка «Додати ще екран». Ну, якщо спробуємо повибирати, то в нас нічого не вийде, бо тут тільки Screen один, як ми бачимо в компонентах наших. Але якщо ми натиснемо кнопочку «Додати екран» і дамо йому якусь назву, то в нас з'явиться ще один екран. І буде це Screen два. І бачите, в ньому вже немає тієї кнопочки, яку ми додавали на перший екран. Але ось тут ми можемо тепер переключатися між Screen один і Screen два. Давайте зробимо на другому екрані, на Screen два, також якусь кнопочку. Ну, наприклад, саму найпростішу отаку. Якщо ми будемо знаходитись тут на другому екрані, то напис на цій кнопочці має відповідати тому, що ми будемо переходити на перший. Тобто отут от властивості текст я напишу на екран один. І так само я зроблю на першому екрані, на оту кнопочку, яка буде переходити на другий екран, напишу на екран два.
Отже, ми зробили косметичні такі дії. Тепер давайте програмувати. Зайдемо в розділ блоки і подивимось, як ці кнопочки наші в різних екранах можуть реагувати. Це буде програмування у нас зараз для першого екрану Screen один. Бачимо на ньому Screen один і кнопка один. А якщо будемо програмувати другий екран, то ми відповідно вибираємо тут другий екран і програмуємо вже для другого екрану. Ну, давайте з другої почнемо. Отже, якщо ми натиснемо на нашу кнопочку один, що знаходиться, підкреслюю, на другому екрані, то ми маємо перейти на перший екран. Давайте подивимося, як це зробити. До речі, у самого екрану є також різноманітні дії, різноманітні тут блоки керування, але ми зараз перейдемо в управління, і в управлінні чуть подалі є такий е, пункт відкрити якийсь інший екран і під'єднана до нього назва якогось екрану. Тобто, якщо ми знаходимося на екрані другому і на кнопочку на нашу натискають, то ми переходимо, відкривається інший екран, тобто екран номер один. І таку саму конструкцію ми зробимо на першому своєму екрані. Коли на кнопку, яка знаходиться на першому екрані, хтось буде натискати, то керування передасть е, команду, щоб треба відкрити якийсь інший екран. Якщо ми знаходимося на першому екрані, то буде відкриватися другий екран. Давайте також, щоб нам було наочно це все видно, напишемо такий напис на першому екрані дуже-дуже таким якимось там великим-превеликим шрифтом, наприклад, там сімдесят другим. Ми напишемо там, ну просто напишемо один. А на нашому екрані другому ми напишемо, дамо, додамо також невеличкий напис, також зробимо його там розміром сімдесят другим, але напишемо тут текст два. І, до речі, давай колір нашого тексту зробимо тут, наприклад, там зелений на другому екрані, а на першому екрані якийсь, наприклад, там блакитний чи якийсь, ну, виберемо який-небудь. Це не суттєво важливо, наприклад, синій. Отже, давайте тепер перевіряти. В телефоні запускаю M I T App Inventor два. Вибираємо «Підключитися помічник A I». Вибираємо опцію Use Legacy Connection в додатку на телефоні. Запускаємо синю кнопочку «Сканувати Q R-код».
Ось він відсканувався. Натискаємо кнопочку на екрані Continue. І ось на телефоні запускається наш екземпляр, на якому ми можемо натиснути на кнопочку на екран два і бачимо, що здійснюється перехід на другий екран, де зелена двічка. Тепер натискаємо на екран один і бачимо, що переходимо на перший екран, на якому блакитна одиничка. Туди, сюди наш працює наш додаток. Також е, слід зазначити, що в режимі дизайнера е, можна, там, де ми додавали наші екрани, е, вибрати в якості компонента наш скрін, наш екран і побачити велику кількість різноманітних властивостей, які ви можете змінювати. Ну, повивчайте, це самостійна робота. Я сподіваюся, у вас все вийшло. На все добре, до побачення, щасти!